Також допоможемо нашим крутим Збройним силам України.
А найголовніше, знаєте, ми як лікарі, лікарі духовні, тому що музика, мистецтво – це те, що лікує душу. А зараз всім нам під час війни дуже потрібні позитивні емоції. І якщо ви на ці дві з половиною годинки хоч трошечки забудете про проблеми, про війну, про всі негаразди, це для нас, артистів, буде найбільше щастя.
І хто рахує, що сьогодні концерти не на часі, вони не праві, тому що саме зараз людям потрібні ці пісні, тому що завжди в Україні пісня піднімала дух, давала силу, віру в нашу перемогу. Навіть сонечко сьогодні таке гарне для нас.
Да, це добрий знак.
Але ми не забуваємо, що у нас ще зима. Тому у нас є дуже класна пісня про зиму. І ми хочемо зараз вам подарувати.
Де головна фраза йде лейтмотивом пісні «І мирне небо подаруй Україні».
Подаруй.
Проводжаємо зиму, зустрічаємо, дай Боже, переможну весну.
Олег, ти готов?
Ваші оплески, Михайло Грицкан.
Катерина Бужинська! Сніг паде, а ми в танці кружляємо. В цьому вальсі кохання зими. Ми в долонях сніжинки сховаємо. Я тобі всі дарую, візьми.
Ми з тобою і Трускавець не засніжений, до світанку не бачили сну. Білий сніг візерунками ніжними намалює нам нашу весну.
Зима, зима, у платі білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Давай поміняємо. Подаруй, хто не знімає на телефон, на телефон, аплодуйте. Ми з тобою пройдемось по Трускавцю, лиш удвох заметілі зими. А сніжинки летять і цілуються, ніби нас і не бачать вони.
Ось бювет, де з тобою зустрілись ми, де уперше тебе обійняв, і до ранку під зорями сніжними я тобі під гітару спів.
Ой, привіт! Ще ще Трускавець!
Зима, зима, у платі білосніжному вона, Така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
А ще я хочу сказати по секрету, що ми вчора мали концерт в Києві і всю ніч їхали до вас, щоб сьогодні, сьогодні побачити з вами Д К Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять на нашому концерті «Воля». І ваші оплески Михайлу.
А що, Михайло?
Тому що ти був за кермом.
Катерині?
Ну, я як штурман була поруч. Тому можна і мені поплескати.
Там чути нас, да? Ручки всі піднімаємо. Всі, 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 всі. Всі ручки, всі, всі. Три. Зима, зима, у платі білосніжному вона, така, як ти, зима, ця неземна, все засніжила, ніби з розуму звела, з розуму звела, зима, зима, ти щастя принеси у кожен дім, добра, любові і надію всім, і мирне небо подаруй.
Зима нашій рідній Україні!
І мирне небо подаруй.
Дякуємо!
Е, Катерина каже, що ми їхали з Київської області. Ми не знаю, скільки, я не працюю з спідометром, але я, ми нарахували, що до вас ми зробили рівно, хто вгадає, скільки? Сто тисяч кроків!
Тисяч років!